З минулого року у другій міській лікарні працює сучасний ультразвуковий прилад для діагностики хвороб серця. Після його нещодавнього дооснащення ціною у понад 200 тисяч гривень можливості апарату значно зросли, зробивши його єдиним в області приладом такої чутливості.
Зусиллями наших депутатів, нашого міського голови ми зуміли отримати гроші, провели тендер і купили ще дуже такий важливий для нас датчик, який дозволяє серце дивитися зі сторони стравоходу. Тобто набагато ближча відстань до серця, і можна будь-які дрібні деталі можна замітити, тобто тромби і інші зміни в серці.
Ми можемо більш детально обстежити пацієнта кардіологічного профіля, і ми можемо знайти, наприклад, ті патологічні стани, які ми звичайним УЗІ, ехокардіоскопією не діагностуються.
За словами медпрацівників, надсучасний прилад вже врятував 5 людських життів. Пацієнти кардіологічного відділення дякують за професіоналізм своїм лікарям і за фінансову увагу представникам влади, які у свою чергу запевнили, що і надалі на потреби медицини надходитиме найбільше коштів з місцевих бюджетів.
Я пишаюсь тим, що наші спеціалісти міської лікарні сьогодні є кращими в Україні, які впроваджують ці системи. Тобто на рівні з найкращими центрами лікування серця, кардіологічними центрами в Україні, Амосова, Стражеску, також і в Житомирі є така можливість датчика і техніки. Потрібно сказати, що фінансування охорони здоров'я здійснюється за кошти державного бюджету, але хронічне недофінансування цієї галузі нас змушує фінансувати такі саме обладнання, такі технології.
По суті, останні роки, 2,5-3 роки, обласна рада надзвичайно багато виділяє коштів для розв'язання проблем, які є в нашій медицині. Йде процес реформування, ми розуміємо, для того, щоб реформування проходило, потрібно надзвичайно великі кошти. І, по суті, немає ні однієї сесії, немає ні одного бюджету, коли би не виділяли ці кошти.
Завдяки вчасній та ретельній діагностиці багатьом пацієнтам вдається уникнути оперативних втручань. Цей факт сам по собі береже їх від ризиків, заощаджує час і кошти на лікування та реабілітацію.